Всім привіт, народ, слава Україні! Маємо сьогодні понеділок. <clears throat> Вдома не сидиться. Ну і, як то кажуть, треба йти десь трошки в поля. Якщо ми раніше з вами їздили, то сьогодні таке поле близенько. Можна легенько прогулятися. Ну, як би то сказати, <clears throat> сьогодні відео по ваших заявках. <clears throat> Щось бляха. О, сьогодні відео по ваших заявках, по ваших просьбах, по ваших коментарях під минулим відео. Вирішив я вам показати пшеничку. По факту ще не дуже є що сильно говорити, але думаю, прогуляюся сам, подивлюсь, що тут є, і заодно вам покажу. Деякі сорти пшениці вже виповнили, викинули колосок, деякі ще ні, тому і будемо зараз спостерігати, яка пшениця раніше, яка пізніша, яка чим відрізняється. Прийшли ми зараз на наше демополе. Тут посіяно 15 сортів пшениці і обсів ще 16. Так що, як то кажуть, буде що порівняти, буде що подивитися. Я думаю, що як і вам, так і мені буде цікаво, так що ви не перемикайтеся, ставте пальці вверх, коментуйте, підписуйтесь на канал. Попереду ще буде багато цікавого. Так, народ, обсів з краю в нас сортом Юлія. Сорт один з ранших. Колосок викинув вже давніше. Вже, от бачите, є цвітіння повним ходом. Пора захищати колос від фузаріозу. Проблема демополів, як на ріпаку, так і на пшениці, заключається в тому, що є раніші сорти, є пізніші сорти, і ти ж не можеш під кожного підстроїтися, окремо його покропити. Ти мусиш брати якесь середньостатистичне значення по всіх сортах і працювати разово. Так що якщо Юлька в нас вже зацвіла, то Артист, в принципі, толком таки викинув колос. Колосок тут цікавіший, колосок тут вищий. В нашому господарстві Сорт Артіст являється, в принципі, еталонним сортом. Ми його багато сіємо в товарці. Це такий сорт, який, в принципі, майже ніколи не дасть вам якихось рекордних врожаїв. Але це той сорт, який точно ніколи не просяде. За що ми його любимо? Сорт невибагливий. Сорт спокійно сипе 7, 8 і до 9 тонн. В принципі, цього достатньо. Дуже подобається нам даний сорт. Вже досить довго ми його вирощуємо і плануємо вирощувати і надальше. <clears throat> Так, після Артіста в нас йде. Дайте гляну, хто. Чесно кажучи, не запам'ятовував. Ага, це Аспект. Аспект — одна з самих ранших пшениць з портфоліо ДСВ, хоча, як бачите, тільки вилазить колос і до Юлії по ранньостиглості йому трохи далеченько. <clears throat> Ця пшениця для тих, хто любить сіяти у зимі ріпак по пшениці і не встигає обробити ґрунт вчасно, то ця пшениця раніше збирається за всі решту десь на тиждень. Чим і цікава. Так, рухаємось далі. Добре, що є вже побиті таблички всі, не треба сидіти, заглядати в якусь шпаргалку, який сорт за яким йде. Правда, якщо я правильно пам'ятаю, то там ми два сорти попутали таблички. Треба буде завтра перебити. Так, сорт Polar Cup. Теж доволі цікава пшеничка, бачите, досить таки великий колосок. Давайте раді цікавості порахуємо, скільки зернівок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 зернівок. В принципі, якщо би був дощик гарний перепадав, то тут можна було очікувати досить класний врожай. Ну, дощів, як ви знаєте, у нас брак. Дивіться, нижні листки вже жовтіють, що незвично для нашого регіону. У нас пшениця зелена стоїть дуже-дуже довго. Ну і тим можна і нагнати врожай. Ну, але на даний час маємо то, що маємо, так що нічого зробити з тим не можемо. Так, це в нас Патрас. Хто пам'ятає, минулого року він нам добряче ліг. Ось на тамтому полі за селом, але там вийшло 9,3 урожайності, навіть на лежачій пшениці.
Всіх він здивував. Пшениця колосового типу. За рахунок великого колоса, наповненого колоса, вона може формувати в хороших умовах рекордні врожаї. Дуже гарна, дуже цікава пшениця. Досить довго ми її сіяли, і хто знати, чи не вернемось до неї. Правда, є нюанси по тій пшениці, на початках треба було привикнути, тому що вона отакі має, бачите, плямистості на прапорцевому листку, і всі жахаються, що вона чимось хворіє. Плюс до того все отакий підпалений кінчик на прапорцевому листку. Це все особливості цього сорту. Він так свою показує ідентичність. Його можна вгадати з кількох сортів безпроблемно. Так, це абсолютно новий сорт компанії ДСВ. По співзвучності назв з Патрасом можна зрозуміти, що якісь материнські чи батьківські лінії взяті з нього. Цікава пшеничка, ми її вирощуємо вже другий рік. Вона ще без реєстрації попала до нас. Дуже рання. Дуже рання. І от бачите, колосок теж такий шикарний виглядає. Дуже цікава пшениця, спостерігаємо за нею далі. В товарках він у нас буде однозначно. Так, рухаємось далі. Так, маємо далі продуцент. Він досить кілька разів вже у нас попадав на демо, але щось майже не попадається він в нас в товарках, тому що, бачите, він дуже пізній. Він тільки що виставляє колосок, і, як правило, така пшеничка вже в нашій території має ризики згоріти. Хоча бувають роки, коли він проскакує і показує досить класний результат. Особисто я собі розумію, що нам десь треба підшукати якийсь толковий, дуже ранній сорт. По-перше, щоб себе застрахувати від спеки влітку, щоб мати пшеницю, яка не встигне згоріти. Ну і щоб мати якусь пшеничку для того, щоб можна було спокійно в ранші терміни сіяти по ній ріпак. Так, далі ще одна пшеничка, яка не є зареєстрована, вона, бачите, навіть не має назви. Тільки цифровий код. Ну, пшеничка теж доволі цікава, бачите, який напічканий колосочок. Гарно поки що все виглядає. Бачите, пізні пшениці ще до кінця не виповнили, не викинули колосок назовні. Про них ще щось трошки важко говорити, але в принципі візуально вже можемо щось якісь попередні висновки робити.
Надширочезний прапорцевий листок. Дуже широкий, от дивіться, сантиметрів 3 в ширину, такий як очерет. Ну, такими прапорцевими листками може похвалитися майже всі пшениці від компанії ДСВ. Ну, самі розумієте, чим більша площа прапорцевого листка, тим більше фотосинтезу він робить. Ну і зі всіма звідси витікаючими. Далі пішов у нас сорт Самурай. Теж дуже великий колосок. Ну, можуть бути питання по класності до неї, наскільки я знаю. Ну, але хто вирощує і робить ставку на фуражну пшеницю, дуже крутий сорт, з яким можна досягати досить класних результатів. Так, рухаємось далі. Далі. А далі ми, напевно, перепутали таблички, бо це сорт у нас Дебіан. Новий сорт від компанії ДСВ. Дуже темного такого забарвлення прапорцевий лист. Дуже, дуже величезний колос. От дивіться, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 19, 20, 21, 22. 22 зернівки. Такий класний з вигляду колосок. Ну, я вам хочу сказати, мені ця пшениця дуже подобається. Таблички ми поміняємо, то не проблема. Ми просто ті таблички ставили, три рази перекручували, бо було весь час якісь <clears throat> нерозберіхи, але то не проблема. Ось, цей сорт мені особисто поки що дуже подобається, ну, але будемо спостерігати далі і подивимось на кінцевий результат після того, як комбайн зайде в поле. Так, рухаємось далі. І далі в нас чекає крайній гібрид від компанії гібрид, сорт від компанії ДСВ. Це є сорт Атрибут. Бачите різницю в забарвленні, цей такий темно-темно-зелений Дебіан, а оцей такий більше до синього. Теж пізній, тому що, бачите, тільки-тільки показується колосочок вилазить з стебла. Попробуємо його висмикнути. Висмикнули. Теж доволі величезний буде, але і доволі пізній. Подивимось, що буде по наливу, звичайно. Ну, побачимо, що з того всього буде. Чесно кажучи, мені дуже цікаве цьогорічне демо, тому що давно ми такого обширного демополя по пшениці не робили. Було все там 4-5 сортів, а цього разу цілих 15, так що є на що глянути, є що подивитися, є що вибрати собі в товарку. Ну, так як завжди, Останнє слово буде за комбайном. Рухаємось далі. Далі у нас лінійка RGT, там не менш цікаво. Така пшениця була низькоросла, низькоросла. Ну а вже виросла майже по пояс. І то без дощу, що знову ж таки не може не радувати. Так, далі в нас пішла пшеничка від компанії RGT. Перший сорт. Скажімо так, це вже класика від цієї компанії, це сорт Реформ. Дивіться, зразу вам показую, який дебелий колос. Пшеничка, яка поставила рекорд урожайності в нашому господарстві. Минулого року в товарних посівах на 6 гектарах ми цієї пшенички зібрали 10 тонн. Перший раз в історії нашого господарства був такий урожай. Так що тут може все говорити само за себе. Дуже класна пшениця, мені подобається. Але і є що подивитися далі. Є далі якісь сорти цікавіші, скажімо так. Далі в нас є сорт Балетка. Не знайомий я з цим сортом. Ну, якщо порівняти, ви бачите колоски, в принципі, однакові, тільки тут такий трохи рихлий, а тут більш такий збитий колосок. І мав би бути цей сорт трішки ранший, ніж Реформ. Побачимо по достиганню, як воно буде. Ну, а суто мені на демо саме більше цікавий наступний сорт. Це є самий ранший їхній сорт. Якщо я правильно пам'ятаю розстановку цих сортів, то це сорт Бодицек. Чи Бодічек, як хто любить називати. Бачите, він вже ось цвіте повним ходом. Він викинув колос вже днів, певно, 10 тому. Колосок теж, бачите, не маленький. Сама раніша пшениця, яку я бачив. Може, є ще щось раніше, але я ранішого не бачив ще нічого. Пшеничка може не буде давати якихось рекордних врожаїв, але пшеничка, яка підійде знову ж таки ріпаководам, пшеничка, по якій спокійно можна розраховувати сіяти ріпак в оптимальні терміни. Так що є велика надія, що від RGT Бодицек буде мати всі шанси попасти в нас в товарку. Бодай не на великій площі, хоч би яких процентів 10. Ну, по-перше, це розтягування жнив і обмолот пшениці більш такі Стандартні терміни, тобто можна щось раніше зібрати, можна щось пізніше зібрати, ми розтягуємо і тим не даємо ні перестоювати, ні не зачікуємося в жнива. Ну, я думаю, ви прекрасно мене розумієте. Далі ще є сорт Практик. Це, я так розумію, щось більш схоже до Реформа. Але, як наскільки я бачу, це пізніша пшеничка. Ну і так якби трошечки менший колосок. Ну, самі розумієте, не завжди колосок рішає. Верніше величина його. Так що будемо спостерігати і будемо чекати, поки сюди зайде комбайн. Теж дуже широкий і дуже грубий прапорцевий лист, темне забарвлення. Пшеничка мала би качати, але досить непогано. Ну і крайнім сортом на сьогодні в нашому огляді буде пшениця Раджіді Депот. Це новинка їхня. Бачите, теж пізній сорт. Колос ще в стеблі повністю. Давайте ми його таки все-таки попробуємо. Блін, таку якось вас. О. Якось ми його попробуємо все-таки достати звітом, бо цікаво. Він дня 3-4 буде наверху, але в нас нема тих 3-4 дня, нам хочеться вже. Дивіться. Ну теж красень. Теж досить великий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 зернівки. Такий досить збитий колос, так що буде цікаво, народ. Я думаю, що не тільки я зацікавився цим демополем. Я думаю, що і вас воно зацікавило. Хто там дзвонить? Зараз передзвоню. Я думаю, що і не тільки мене воно зацікавило, воно зацікавило і вас. Я думаю, що ми ще не останній раз на цьому полі прогуляємось, коли воно вже буде більш дозрівше. Можливо, ще зніму, як в нас буде семінар проходити. По пшеницях ми будемо дивитись, розглядати, щось розкажуть. Менеджери, представники цих компаній охарактеризують ці сорти. Теж буде цікаво їх послухати. І вже зробимо, як зазвичай, вже зробимо кінцевий висновок. Це вже після того, як буде Обмолочене це демополе. Після того, як ми зберемо врожай, заміряємо вологість, заміряємо врожайність окремо, все розкажемо, все покажемо. Нічого скривати не будемо. Так що, народ, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Тут назбирається на цьому полі, ну, величезний масив інформації по сортах пшениці, який буде, я думаю, цікавий всім аграріям. Я вам щиро вдячний за увагу. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, до нових відео. Слава Збройним силам України! Слава Україні! До нових відео!